У селі Садки висадився десант у складі бердичівських МНСників та начальника районного відділу з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. До села рятувальники прибули з єдиною місією – ознайомити мешканців із правилами пожежної безпеки та правилами поведінки при виникненні надзвичайних ситуацій. У кожного в руках спеціальні пам'ятки, що їх мають роздати сельчанам під час дворових обходів. Останніми місяцями кількість пожеж у Бердичівському районі значно зросла, інформують у Бердичівському міськрайонному відділі управління ДСНС у Житомирській області. У зв'язку із цим рятувальники склали графік відпрацювання сіл району на предмет профілактики. Садки стали першим населеним пунктом у цьому спискові, хоча і є селом більш-менш спокійним у плані пожеж. Отож, озброївшись пам'ятками і взявши у супутники представників сільради, МНСники, вільні від чергувань, почали обхід садківських господарств.
Будуть хлопці розказувати, показувати, як потрібно дотримуватися правил та норм пожежної безпеки, і не тільки пожежної безпеки, а й взагалі основ безпеки життєдіяльності. Також зараз йде такий весняна пора. Люди починають прибирати в себе в обійстях, починають спалювати залишки минулорічної трави сухої, і, як правило, це призводить інколи до трагічних наслідків. Як такий випадок стався у нас на минулому тижні в селі Агатівка. Людина прибирала в себе в обійсті, запалила сміття і через яке згорів сарай.
У бесідах із садківчанами рятувальники нагадували основні причини трагедії з людськими жертвами – елементарна необережність у поводженні з вогнем, паління у ліжку, порушення протипожежних вимог при експлуатації печей та електроприладів. Після цієї інформації зверталися із проханням не залишати без нагляду розтоплені печі, постійно утримувати їх та димарі у справному стані. Люди не повинні розтоплювати печі легкозаймистими речовинами та запам'ятати – ставити біля опалювальних приладів ліжка, шафи та столи зась. Почули сельчани від МНСників і про небезпеку залишених без нагляду увімкнених електроприладів, і про те, що потрібно робити, коли почув у оселі запах газу. Нагадали гості садківчанам і про ще одну серйозну небезпеку.
Хотілося б звернути увагу на те, що зараз почнуться роботи на полях, на городах людей. Люди почнуть копати, горати і, як правило, порізуть з землі ті засоби післявоєнні, які залишилися ще з Великої Вітчизняної війни, їх земля виталкує зараз наверх, це різного роду вибухонебезпечні предмети. Також нашими працівниками сьогодні буде доведено до мешканців даного населеного пункту, як правильно діяти в разі виникнення таких ситуацій і виявлення таких знахідок.